Вітаю вас, любителі haxball. Вашій увазі представляється матч Вищої ліги, останній тур. Чотири раки і Толяс проти Coconut. Для команди Coconut цей матч не має взагалі а, жодного турнірного значення через те, що... А, через те, що... Через що? Через те, що вони сьомі все одно. Вони набрані очки їм нічого не дадуть, поразка теж нікуди не опустить. А для чотири раки і Толяс це матч за чемпіонство. Якщо вони виграють цей матч, то вони чемпіони, виходить. А, ну, якось так. Уарік. Так, давайте склади команд швиденько. Фейт, він же Месті Кіч, він же Ік на воротах в чотири раки Толяс, в опорі Уарік, в нападі Толяс і Райза. В команди Coconut Пручків в нападі, в опорі шість чотири шість, наскільки я розумію, і Даник на воротах. Толяс і один нуль вже. Вже один нуль. А... Пауза з якихось технічних причин в нас у матчі. Насправді, щоб цей матч був цікавий для нас, а... треба було б, щоб Coconut тримався якнайдовше, але Coconut вже, можливо, посипався чи посипеться а... після першого голу на першій хвилині. Так, у нас, я так розумію, заміна. Модріч виходить замість Пруча в НАП. Може, це щось змінить. шістсот сорок шість вниз на Даніка, Данік на шістсот сорок шостого, там Модріч, Модріч. В дальній і один один. Заміна спрацьовує. Що? один один. Coconut повертає інтригу в цей матч. Фейт на Уаріка вниз, Талясік прокидає вперед по борту. Данек, Данек на Модріча, Модріч. Уарік перехоплює цю передачу, Уарік на Райзу, Райза проти Даника в куті, Модріч на Ківа, Київ. Прокидає вперед.
М'яч підбирає Уарік. Уарік проти Ківа. М'яч у Талясіка. Талясік. Толяс вперед на Райзу. шістсот сорок шостий перехоплює цей м'яч. Данік по борту. Модріч проти Уаріка. М'яч в Коконата. шістсот сорок шостий скидає на Даніка. Данік прокидає вперед на шістсот сорок шостого. шістсот сорок шостий Ків на шістсот сорок шостого. Модріч шість чотири шість. І м'яч знову в Коконата. Данік. шістсот сорок шостий по борту. М'яч перехоплюють раки. Фейд. Фейд по борту. Модріч перехопив м'яч. Могло бути небезпечно, але Coconut все ще в атаці. Талясік, м'яч Талясіка може бути небезпечно, могло бути потенційно два в один. Талясік затягнув час, поки Райза зручніше відкриється, і два один. Райза розстрілює порожні ворота. Раки і Толяс виходять вперед і наближаються до свого чемпіонства. шістсот сорок шостий вперед на Ківа, Ків скидає назад, раки перехоплюють м'яч, Райза пішов набивати борт, але встиг тільки один раз набити борт, Данік перехопив м'яч далі. Модріч, Модріч, скидка на шістсот сорок шостого, Талясік перехоплює м'яч і три один. три один. Помилка від шістсот сорок шостого, Толяс скористався і три один. Данік це хто вперше бачить? Чувак, я насправді взагалі тут половину не знаю людей, я навіть не знав, що це Coconut. Якщо чесно, я сидів, втикав, і мені кажуть, ми вже граємо, стрім. І я такий, а, ну окей. Я просто, мені здавалося, що в Коконата зовсім інший склад. Я не встиг перед матчем подивитися, і зараз я, я ще не впевнений, чи я взагалі те коментую. Але тим часом три два. Я думав, що взагалі якась читова, щось таке, чи Коконата нема, не знаю. Але три два тим часом. Щось раки тільки в один м'яч виграють, і інтрига все ще присутня в цьому матчі. Данік, Ків. Пане Іван з чату, ти, ти міг би там взагалі <laughs> глянути склади команд, чи справді я правильно коментую? Ну я просто не сильно шарю склади команд. Це прям точно Coconut? Все, все чітко. Фейд. На Уаріка вниз. Уарік по борту на Райзу. Райзу вже шістсот сорок шість накриває, не дає Райзі нічого зробити. Данік вперед на Ківа. Ків, скидка на Модріча. Модріч, Модріч на шістсот сорок шостого. Модріч. Модріч. Фейд не дає йому зробити простріл, але м'яч все ще в Коконата. Модріч, Модріч намагається підняти якось цікаво м'яч. Виграти боротьбу в куті не виходить, але Coconut в атаці. Данік на Ківа. Ків на шістсот сорок шостого повертає на Ківа. Ків, простріл на Модріча не проходить, але Coconut тисне, пресингує біля воріт Раків і Толяс. Фейд е, піднімає м'яч, закидає вперед на Толяса, але Coconut все ще в атаці, намагаються проштовхнути м'яч повз голкіпера, але не виходить, але тим паче все одно це, це небезпечний момент, і, і Раки в дефі. шістсот сорок шостий Райза, м'яч в Райза, Райза просто вибиває вперед, Данік підхоплює, шістсот сорок шість на Модріча, Модріч на Ківа, удар, Райза сейвить, Райза вже біля своїх воріт. Е, вже, мабуть, хвилину чи півтори не можуть вийти зі своєї половини поля Раки і Таляс. Данік вже з воріт вже тут прибіг. Ків, Данік, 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 скидка на шістсот сорок шість, Модріч, Модріч назад на шістсот сорок шість. Той набиває, віддає м'яч Райзі. Але Райза цим не скористався, і Coconut все ще в атаці. Уарік перехоплює м'яч, Уарік на Райзу, Райза в Модріча, Таляс, Таляс, підйом, удар! шістсот сорок шість сейвить, Данік, підйом, пас вперед нагору, Модріч, буде скидка, не буде скидка, буде прокидка вперед на Ківа. Але м'яч е- перехоплюють Раки Таляс, Фейт на Таляса. Таляс помиляється на Модріча, удар від Модріча, Ків, скидка, Ків, буде простріл, але Таляс криє Модріча, не дає цьому пасу пройти. Данік е, нагору на шістсот сорок шість, шістсот сорок шість по борту на Ківа, Ків скидка назад, шістсот сорок шість на Ківа, Ків, підйом і втрачають м'яч. Coconut, Таляс вперед, шістсот сорок шість перехоплює цей м'яч. Пас в розріз, могло бути небезпечно, майже два в один, але атака все ще продовжується і може щось ще станеться, призведе до якогось моменту. Ків набиває. М'яч на опорника відлітає. Данік, Модріч, Модріч через центр, попадає в Райзу. Знову м'яч Коконата. Фейд, Талясік, Талясік. Не виходить double. Але м'яч е- біля воріт Коконата, але, але в Коконата чи не в Коконата? В Раків. Райза, Райза, Райза на борті проти Даніка. Райза, Райза. Райза, Райза щось зробить, зможе проштовхнути м'яч кудись до Таляса. Не виходить. Перехоплюють м'яч Coconut. Модріч на Ківа. Ків біжить вперед, залишає шістсот сорок шість м'яч. Е, Уарік на Фейда, Фейд в розріз, Райза, скидка гарна вниз на Уаріка. Уарік в розріз на Райзу, Райза, удар, штанга. Штанга рятує Coconut. Е, Уарік по борту на Райзу. Райза намагається прокинути шістсот сорок шостого, не виходить. Намагався на Таляса. Ні, шістсот сорок шостий вибив в нього м'яч. Е, Таляс прокидає вперед, Райза не встигає. М'яч знову в Коконата. Данік, Модріч, Модріч, Модріч на Ківа. Уарік випереджає Ківа, скидка назад на Уаріка, Уарік на Райзу, Райза, Райза просто вперед прокидає. Ох уж цей Райза міг назад кудись скидати, щоб загострити якось атаку, але він просто віддає м'яч суперникам. Райза. От зараз він зробив пас назад, але жахливий пас назад, шістсот сорок шість, піднімає, б'є повз ворота, Фейд по борту. Данік випереджає Райзу, Coconut все ще в атаці, шістсот сорок шість. Double по борту в сторону Ківа, Ків, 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 Ків проти Уаріка.
Київ проти Уаріка. Київ назад на Даніка. Данік, Модріч, Данік. шістсот сорок шостий не достає до м'яча. Перехоплюють раки Толясова. Ні, знову в Коконата. Coconut продовжує свою атаку. Данік набиває на шістсот сорок шостого, але Толясік дуже гарно на випередження грає. М'яч все ще в Коконата. Уарік проти шістсот сорок шостого. шістсот сорок шість влучає в Модріча, але той не встигає натиснути. Атака продовжується. тридцять секунд до кінця тайму. Данік нагору. Толяс не виходить забрати м'яч. Ків. М'яч у Фейда. Фейд нагору. Толяс не виходить прийняти м'яч. Боротьба на борті. Данік через центр. Не проходить пас. вісім секунд до кінця тайму. Модріч. Модріч прокидає Уаріка, але там двоє людей на воротах стояло на ближній штанзі і не дали забити гол. три два. Перший тайм на користь Раків і Толясу. три два. Відповідно, що я повинен зробити? Написати два три, написати тут вісім, правильно? Сподіваюсь. Фух. Що чат? Плюс чат, якщо ви тут, якщо ви дивитесь цей матч. Насправді, щось... Ну, я очікував, що тут, по-перше, буде розгром, по-друге, я все ще не впевнений в складі Коконату. Якби тут були якісь люди, які шарять за haxball, а не такий нубасік, як я, то вони б мені, мабуть, пояснили, що відбувається. <clears throat> Але тим не менше, в нас інтрига, матч цікавий. Якщо Раки Толяс виграють, то вони стають чемпіонами. Якщо втрачають очки, то чемпіонами буде Team Slave, скоріш за все. <clears throat> Починається другий тайм. Данік, Данік через центр, Толясік перехоплює м'яч, але не виходить почати атаку. Фейд вперед, Модріч, шістсот сорок шість в куті. Модріч, Толяс вибиває вперед. <clears throat> Данік, Данік, Райза буде пресувати Даніка, встигне чи ні. Данік нагору, шістсот сорок шостий. А, вперед, Уарік перехоплює м'яч, але м'яч Коконата. Київ намагається від борта прокинути Фейда, не виходить. Уарік, Уарік. шістсот сорок шостий перехоплює м'яч. Атака Коконата, Київ, Київ. Е... Данік. Е... Данік по борту. М'яч в куті. Київ проти Уаріка. Київ не може знайти пас, не може ні Уаріка обіграти, ні, ні скинути на опорника, бо опорника криють. Модріч. Модріч, скидка на Даніка. Данік.
Нагору. шістсот сорок шість через центр. Уарік перехоплює. Але м'яч все ще в Коконата. Модріч проти Фейда. Ків, Модріч, Модріч, Модріч набиває. Фейд наче перехоплює, але м'яч все ще в Коконата. Модріч, Модріч, Модріч. Намагався зробити простріл, але кілька людей одразу накинулись на Модріча. Модріч нагору. Даняк, Даняк, Модріч. Ледь не обрізається Модріч. Міг бути гол в порожній від е, Раків і Толяса. Уарік. Модріч обіграє Уаріка. Могло бути небезпечно! І рандомний відскок теж зараз міг залетіти кудись на простріл. Все ще в атаці Coconut. Душать вони дуже сильно раків. Уарік просто вибиває в борт. Талясик встигне і не встигає. Данік перший на м'ячі. Простріл. Ків б'є прямо в Уаріка. Райза намагається починати атаку, але Уарік втрачає м'яч. Толяс вперед на Райзу. Райза, Райза буде набивати об борт. Втрачає м'яч Райза. Фейд з м'ячем. Фейд через борт. Уарік. Уарік. Що буде робити Уарік? Уарік, Уарік, Уарік. Тягне м'яч, тягне м'яч. Віддає на низ на Райзу. Райза. Перша атака, мабуть, раків в цьому таймі взагалі. І ні до чого ця атака не призводить. Модріч. Райза намагався пробити, але не точно. Данік на Модріча, Модріч на Ківа, Ків, скидка назад на шістсот сорок шість, той повертає на Ківа. Толяс пресингує шістсот сорок шостого, Данік, Ків, скидка, Уарік. Тут якийсь натовп біля борта, але наче розсосалися трошечки. Райза, Райза б'є. Неочікуваний удар з такої дистанції. Данік через центр намагається зіграти. Ків скидає Модрічу. Ків, удар! шістсот сорок шість, три три! три три! І, і в раків п'ять хвилин, п'ять хвилин, щоб вийти вперед і не просрати своє чемпіонство. Толяс. шістсот сорок шість обіграє Толяса. Ків. Фейд. Ну тут насправді по грі поки що більше всього схоже на те, що... А... на те, що раки зараз відкриються, побіжать вперед і ще один пустять. З того, що я бачу. І це вже потихеньку починається. Раки починають сильніше відкриватися і більше вільних зон створювати для Коконата. А... Уарік. Ків. На шістсот сорок шостого. Талясик е- перехоплює. Модріч в куті. шістсот сорок шостий. Модріч. Модріч простір. шістсот сорок шостий не може забити ніяк. Ну, ракам треба забивати. Ракам треба забити гол. Райза від борта! Штанга буде. Штанга і... Це, мабуть, найнебезпечніший був момент від раків за, за весь цей тайм. Уарік. Скидка на Фейда. Фейд. Фейд на Уаріка вниз. По борту. Модріч. шістсот сорок шостий. Уарік.
А чому там люди в чаті пишуть, що Київ могло бути небезпечно? Чому люди в чаті пишуть, що не стрімиться? Як не стрімиться, якщо я стрімлю? Напишіть хтось в чат. Уарік по борту вперед. <clears throat> Райза, штанга, навіть в ближечку летіло, що сорок шостий врятував. Уарік. Уарік на Таляса. Таляс намагається прокинути. Трохи більше трьох хвилин залишається раками Талясу, щоб забити гол і затащити чемпіонство. Таляс, Райза, скидка, Модріч, Ків. Ків на шістсот сорок шостого. Ну, поки що виглядає, що скоріше, знову ж таки, Coconut заб'є ще один, ніж Раки і Таляс, і це стається. чотири три. чотири три на користь Coconut. Уарік через низ. Фейд. Уарік. Ну, тепер вже два гола треба, треба раками Талясу якось забивати. Данік через Ківа, Ків. Через борт, Модріч. Фейд. Нагору на Райзу. Фейд через центр. Знаходить Таляса, скидка на Уаріка, Уарік на Таляса. Гол! чотири чотири! Дві хвилини вісімнадцять секунд в Раків і Таляса, щоб забити чемпіонський гол переможний. Ків проти Уарік. Ків піднімає на Модріча. Модріч, удар буде? Ні, не буде. Таляс, Таляс корпусом проти шістсот сорок шостого. Таляс б'є дабл, але прямо в голкіпера суперників. Даник. Даник на шістсот сорок шостого, той через центр. Е, Ків випереджає Уаріка, але м'яч знову в Раків. Фейд, дві хвилини. Фейд на Таляса. Таляс. Що? Щось буде? Фейд, Таляс. Перехоплюють Coconut. Данік. Уарік на випередження. Непогано, може бути небезпечно. Райза, удар в дальній кут і гол! п'ять чотири. п'ять чотири. Раки, раки знову стають чемпіонами на, на, на цей момент. Але, але це не точно. Райза просто вибиває вперед. Я не знаю, мабуть, знову ж таки якісь нерви чи щось таке. Там знизу був вільний Таляс. Райза просто вибив вперед в кут. Я не знаю, чи вони вже час починають тягнути. Ну, хвилина двадцять секунд. Даняк. Таляс буде не перший на м'ячі. Випереджає Даняка. М'яч біля воріт Coconut. шістсот сорок шостий на Даняка. Даняк, Модріч. Не точно. Ків піднімає, б'є, але з такої дистанції не забити. Фейд. Е- Ків е- Уарік в куті. Уарік в куті проти Ківа. Ків до шістсот сорок шостого м'яч відлітає. Рандомний якийсь відскок, але, на щастя для раків, відскок в сторону від їх воріт, а не в їх ворота. Даняк. Вперед. Даняк. шістсот сорок шість. На Ківа. Уарік накриває Ківа. Не дає простору Ківу взагалі щось зробити. Уарік, Райз, Толясік. Ну тут вже залишається тридцять останніх секунд. Я думаю, що е, просто задефати можна Ків і за двадцять сім секунд до кінця матчу п'ять п'ять. І, ймовірно, раки втрачають чемпіонство саме через цей гол. Фейт. сімнадцять секунд. Уарік. Модріч перехоплює. п'ятнадцять секунд. Уарік, Уарік, Модріч один на один проти Фейда. десять секунд до кінця матчу. Фейд, Уарік. Уарік кудись вперед через центр. Райза, Райза, нічого не встигає зробити. п'ять секунд, чотири, три, два, один. Все. Це нічия. Це нічия і, походу, раки просрали чемпіонство в цьому матчі. Я навіть не сильно зрозумів, що сталося. Якщо ви не зрозуміли, що сталося, теж поставте лайк цій трансляції, цьому, цьому відосу. <clears throat> А я вам дякую за увагу, дякую за перегляд. Бувайте.